У меня всего 10 наград. Одно первое место, два вторых и, как я понял, три третьих и еще пару кубков.
Юний шахіст Костя думає на кілька кроків уперед. Каже, цим він схожий на маму.
Если я у нее что-то спрошу, то она всегда может дать ответ.
І для восьмикласника обіграти суперника – справа звичайна.
Сразу на второй тренировке я смог выиграть своего первого соперника.
Окрім шахів, хлопець захоплюється фізикою.
Мне нравится физика, так как я думаю, что этот предмет мне понадобится в жизни.
Хлопчик певен, своїми здібностями та захопленнями завдячує мамі.
По характеру и внешне, я думаю, больше похож на папу. По способностям и талантам, думаю, больше на маму.
Це підтверджують британські вчені. Їхні дослідження доводять, розум у нас від мам. Мама ж Кості, певна, у зворотньому.
Умный, наверное, муж. Сын от мужа унаследовал спокойствие, рассудительность.
Проте українські генетики з жодною з версій не згодні.
Были такие спекуляции по поводу того, что интеллект передается по какой-то линии, по отцовской, по материнской. На самом деле сейчас мы точно знаем, что интеллект — это очень-очень сложный и комплексный признак человека. За него отвечает много генов, порядка 200. Все они разбросаны по разным хромосомам, и это значит, что нет такого гена, который бы передавался по какой-то линии. То есть мы склонность к интеллекту, к высокому интеллекту, унаследуем одновременно и от матери, и отца в равной пропорции, 50 на 50.
Але інтелект лише на 60% залежить від генетики. Все інше – це оточення, виховання та любов. Завдяки їй у мозку утворюється більше клітин. Діти, які були оточені любов'ю мами до 13 років, мають на 10% більше клітин, ніж ті, хто був віддалений від неї. Запевняють дослідники з німецького університету в Ульмі.